Вітаю, друзі! Говорили й балакали, сіли й заплакали. Відоме народне прислів'я. Не знаю, чи воно навіяло якісь роздуми, чи ні, але запит від користувача каналу такий. Прокоментувати лексеми «говорили, балакали». Це слова-синоніми. До речі, в українській мові саме дієслово – беззаперечний лідер синонімічності. І ось підтвердження. Пам'ятаєте, в п'єсі Миколи Куліша «Мина Мазайло» один із дійових осіб до іншого персонажу про мову, і, зокрема, дієслово «говорити». А яка ж вона поетична, милозвучна, що вже багата! Та ось вам на одне слово «говорити» аж цілих тридцять нюансових. Гомоніти, торочити, базікати, цвенькати, бубоніти, лепетати, ґерґотати, бурмотати, патякати, цокотіти. Тож зрозуміло, що ці слова вживаються у такому загальному значенні висловлювати думки, володіти мовою. Більш нейтральним словом виступає дієслово «говорити», яке найчастіше вживається у значенні мати здатність усно передавати словами свої думки, почуття, погляди, розповідати про що-небудь тощо. І не чув дід, щоб коли рибка, як людина, говорила. Це саме значення властиве і дієслову розмовляти. Була незадоволена Юля, хмурилась і не розмовляла. Синоніми говорити і розмовляти в українській мові виступають паралельно. Однак при їх взаємозаміні треба мати на увазі, що кожне з них служить для передачі найтонших нюансів думки. Коли йдеться про значення мати здатність висловлювати думки, почуття, володіти мовою взагалі, то стрижневим виступає слово «говорити», оскільки воно найконкретніше вказує на акт мовлення, на здатність володіння цим процесом. Слово «розмовляти» найповніше виражає значення усно обмінюватися думками, вести бесіду з ким-небудь. Воно означає акт мовлення, що здійснюється не однією особою. У даному випадку наголошується на словесному обміні думками. Обоє в затінку сиділи на широкій призьбі, про щось тихо розмовляли.
У значенні викладати усно конкретно звернені до кого чого-небудь міркування, зауваження, слово «говорити» синонімізується із «казати». Ці синоніми мають однаковий семантичний відтінок, не несуть ніякого емоційного навантаження і на цій підставі паралельно вживаються в сучасній українській мові, зокрема, в словах автора при передачі прямої мови. Признавайтесь, синки, добре вас шмагали березовими віниками, казав Тарас, звертаючись до синів. Коханий, говорить Галя, а що як справді нападуть на нас розбійники? Слово «балакати», хоч і є семантично близьким до дієслів говорити, розмовляти, але має більш розмовний відтінок. Здебільшого його вживають у побутовому, часто несерйозному мовленні. Язик має і коняка, та не балака. Близькі до слова балакати за значенням і за сферою вживання слова базікати, плести, молоти, верзти, патякати, пащикувати, лепетати тощо належать до емоційно-експресивної лексики. Молодиці в теплій хаті пили, пащикували. У літературній мові вживання таких слів стилістично обмежене. Так, друзі, важко уявити офіційну інформацію з таким, наприклад, текстом. Набалакавшись під час педради, освітяни району ухвалили рішення. Чи, приміром, почути заяву із вуст тележурналіста. Міністр України вчора балакав з послом сусідньої держави. Тож говоріть, балакайте, оповідайте, кажіть, гомоніть, розмовляйте, белькотіть, але за умови вживання цих слів у правильному значенні. Щоб не було ситуації, як у тій народній мудрості, з якої ми почали нашу зустріч. Говорили, балакали, сіли й заплакали. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!